26 квітня 1986 року. День, коли відбулася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Аварія на четвертому блоці атомної станції – це трагедія, яка зачепила інтереси сотень, тисяч людей, змусила замислитись багатьох політиків, учених і просто кожного із нас. В ніч з 25 на 26 квітня, коли всі спали безтурботним сном, о першій годині ночі над четвертим реактором Чорнобильської атомної станції нічну пітьму розірвало велетенське полум'я. Чорнобиль. Тепер це слово знає весь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль. Аварія сколихнула всю нашу країну. Чорнобиль – це трагедія, що вимагає на все подивитися по-іншому. Смерть людей, біль їхніх рідних і близьких, більше 100 тисяч постраждалих людей, зірваних невідомою небезпечною радіацією із своїх рідних місць.
У ліквідації Чорнобильської аварії ми приймали в дуже ранньому времени після взрыва. У нас була колона воєнізована, і нас направили туди. Ми вивозили людей, евакуювали народ у Бородянський район. Така у нас була робота.
В той час ви відчували вже якийсь страх, чи ви ще не розуміли, що це таке відбувається?
Нічого не говорили, нічого не давали. Я був без шапки, як сьогодні. Целофановий мішок, торбу ганяв вітер, я впіймав, надів на голову. Тільки то, що казалось, що щось язик, як дерев'яні є, і такого обтирався всю дорогу. Ото. А ми не ощущали такого нічого, бо нас не лякали.
Що б ви хотіли побажати тим, хто зараз дбає про безпечність нашої країни та й всього світу, ось охороняючи ось такий Чорнобиль, який зараз не діє, але все-таки він надзвичайно ще представляє загрозу.
Пожелати здоров'я в першу чергу, удачі, щоб у них було все хорошо.
Радіоактивного забруднення зазнало майже 50% території України. В життя мільйонів людей увійшли слова «радіація», «зона», «ліквідатор», «відселення». А на квітучій українській землі з'явилися пусті міста і села, мертвий ліс, в якому не можна ходити, сади з яблуками, насиченими радіоактивною отрутою, вода, яку не можна пити, і навіть повітря, яким дихаємо, стало ворогом.
Скажи, будь ласка, що ти знаєш про Чорнобильську аварію, наслідки цієї аварії і що треба зробити для того, щоб запобігти таким трагедіям?
Знаю про Чорнобиль те, що дуже багато людей погибло на цій аварії, ну, Чорнобильській аварії. Це пройшло у 1986 році, і треба берегти свою країну і як? Ну, пам'ятати тих людей, які за нас пішли, за наше життя.
Я знаю, що під час того, як вибухнула Чорнобильська атомна електростанція, багатьох людей вбило, багатьох робітників, які, ну, були на той момент на електростанції. Багато людей ну, не встигли евакуюватися, вони залишилися, щоб врятувати інших, а деякі втекли, взяли з собою лише необхідні речі. Це було вночі. Тому вони збиралися так на поспіху і брали лише документи. Дуже багато людей постраждало. Я би хотіла вшанувати сьогодні пам'ять тих людей, які залишилися там, які хотіли, щоб було все добре. Але це відзначилося не тільки на Україні, але й на країнах Європи. І на даний момент люди, які там хоч трошки були, вони хворіють, і мені їх дуже шкода. Наша школа перша, вона також ну, відзначає цю подію і вшановує людей, які були на той час і проводять зустрічі з чорнобильцями.
Які наслідки мала ця трагедія для всього світу та для України?
Во-первых, багато людей погибло, животні почали за цієї радіації мутувати, багато людей, ну, почали хворіти на різні загадочні хвороби, які медицина ще не знає, як вилікувати. Але там залишилися старики, ну, яким вже нема що втрачати, і тому вони залишились на своїй родині, щоб доживати свої дні.
Я б хотіла, щоб ця трагедія більше ніколи не повторювалася, що особливо в наш час. І я хочу, щоб всі люди жили мирно.
26 квітня минає 28 років, як сталася найбільша та найжахливіша за всю історію людства техногенна аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Ці вікопомні події, що сталися на берегах Прип'яті, і все, що з ними пов'язане, не має терміну давності. З того часу цей квітневий день позначений глибокою тугою для кожного українця. Щороку, відзначаючи скорботну річницю, ми згадуємо та вшановуємо пам'ять тих, кого забрав Чорнобиль. Ризикуючи своїм життям та здоров'ям, вони виконали свій обов'язок і захистили людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації. З нагоди 28-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції в місті Балта біля пам'ятного знаку пройшов урочистий мітинг.
У житті українського народу є дата, що сповнена гіркого полиненого болю. 28 років віддаляє український народ, зрештою і весь світ від цієї вікової трагедії. 28 років не загоїться те лихо, що людина сама ж заподіяла собі, своїй землі.
Кожному віддати згідно з ділами його, такий присуд Творця. Чи не тому пожинаємо ми за свою байдужість, черствість, безбожність суцільними катаклізмами, епідеміями, бідами, аваріями? Прагнучи приборкати та зробити мирним атом, не зогледілись, як збудували на своїй землі собі ж могилу – Чорнобильську зону. І все це на долю України, українського народу.
Заради усього святого, що збереглося у наших душах, заради тих, хто першим кинувся у пекло Чорнобильського реактора, пам'яті тих, хто віддав власне життя заради нашого майбутнього, майбутнього України, відзначає весь український народ цю гірку дату.
Мій біль, мій жаль, моя біда, моя ти пам'ять вічна, земля покинута й не та, отруєна, незвична, зелений край, колишній рай, краси шматки роздерті, отруйний дощ на чорний гай, тепер це зона смерті, колючий дріт, залізний щит, Богом полишена земля, її сірий, байдужий краєвид, мій біль, печаль моя.
Щороку, 26 квітня, у День національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобиля відгукуються у душах кожного з нас співчуттям і милосердям.
Лиха біда, заплакала земля, і цілий світ у задумі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безсиле забекила, усе змітала в путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти. І смертю дихав знавіснілий вітер, і промінь сонця заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми, і посивіла ненька У пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й безсила, усе змітала на своїм путі. Біда, біда, благала Україна, благала смерть від неї відвести. Земля моя, я знаю, все здолаєш, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усе на світі зможе пережить. Дозвольте мітинг, присвячений 28-й річниці з дня Чорнобильської трагедії, оголосити відкритим.
Сьогоднішній день для України не свято, а данина пошани і вдячності тим, хто намагався здолати наслідки Чорнобильської катастрофи. Цей день – пам'ять і застереження нам. Герої-чорнобильці, саме ви ціною неймовірних зусиль, часом і ціною життя зупинили вогнену стихію, що нуртувала над аварійним енергоблоком.
Це ви пробиралися в саме пекло, аби поставити там прилади контролю.
Це ви самовіддано щодоби несли вахти біля розжареного реактора, рятували опромінених, очищали від радіації поля, сади і житло.
Це ви ризикували своїм життям і здоров'ям заради нас, заради нашого майбутнього. Ми зобов'язані перед вами теплом, ласкою, усмішкою, що випромінюється в ваших серцях. Ви захисники нашої країни.
Шановні наші ліквідатори, зі словами щирої вдячності до вас звертається міський голова Мазур Сергій Сергійович.
Доброго дня, шановні присутні. Доброго дня, ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогоднішній день Точніше, завтрашній день, 26 квітня, дає відлік нового часу історії, адже 28 років тому на теренах Радянського Союзу, на теренах нашої країни сталася Чорнобильська катастрофа. І головне, сьогоднішнє наше зібрання тут, я вважаю, складається з двох складових. Перше, це сьогодні помінути людей, яких нема поруч з нами, але саме головніше – подякувати вам за ваші подвиги, подякувати вам за мужність, за відвагу, за героїзм, який сьогодні представлений, за те, що сьогодні йде дощ, за те, що сьогодні живуть діти, за те, що сьогодні розквітає країна. Низький вам уклін, міцного здоров'я, добра, затишку і благополуччя.
Запрошуємо до мікрофону заступника голови Балтської районної ради Бойченка Олександра Івановича.
Шановні діти, хочу звернутися в першу чергу до вас, тому що <clears throat> 28 років тому дійсно пройшла жахлива трагедія. І ви знаєте це тільки з підручників, з екранів телевізорів і інших засобів масової інформації. <clears throat> Ну, те, що бачили наші ліквідатори, те, що коїться в них зараз в серцях, ніхто цього не знає, лише вони. То дійсно була дуже жахлива трагедія. Я особисто бачив тих солдат, які в ті дні, 3 місяці потім, після цієї жахливої трагедії, вони приїхали в нашу частину. Я тоді служив під Москвою. Це були живі трупи. Це люди, які дійсно, не жаліючи ні себе, ні свого здоров'я, ліквідували ту жахливу катастрофу. В першу чергу удар прийняли на себе співробітники атомної станції, потім пожежники, будівельники і інші. Потім зміна за зміною мінялися ліквідатори. Вони все зробили для того, як вже говорилося, щоб наша країна і весь світ не зазнав ще більших втрат, які ми могли втратити. Тому дійсно низький уклін тим людям, які, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, зробили все, що вони могли.
Заради нас, заради нашого майбутнього. Я хочу подякувати низький всім ним уклін, здоров'я, миру і благополуччя всім їхнім родинам, ще які залишились живі. Дякую вам.
Слово надається голові Ради «Союз Чорнобиль» в Балтському районі Завірюсі Василю Михайловичу.
Шановні громадяни, мешканці нашого міста та району. Сьогодні ми відзначаємо, хоч і передчасно, трагічну дату 26 квітня Чорнобильської катастрофи. Чорнобильська катастрофа в нашому з вами житті зайняла дуже велику часть нашого життя і наших трудів. Чорнобильська катастрофа визвала великі втрати не тільки на Україні, але і в всіх союзних республіках та державах нашої планети. Якщо ми з вами в даний час забудемо про цю Чорнобильську катастрофу, вона може возникнути знову. Тому я просив би вас пам'ятати про цю дату і пам'ятати про тих людей, які віддали своє життя, які нині сьогодні живі з нами, які віддавали своє здоров'я, ліквідуючи цю тяжку трагедію Чорнобильської катастрофи. Хотілося б мені побажати всім мешканцям району, міста, України щасливого майбутнього, щасливих, великого здоров'я, успіхів у вашій нелегкій роботі та житті. Хочеться сказати також про те, що хоч і тяжкий час ми прожили, хоч і тяжко нам нині жити і працювати, але ми свої обов'язки виконали. І ми построїли той саркофаг, який нині треба перестроїти і який нині закриває цю радіаційну радіацію, яка нині з дождем не випадає, так як у нас по Україні, по нашій області і в нашому районі містами випали радіоактивні осадки в вигляді дощу та пилу. Я думаю, що те майбутнє покоління, котре заступає за нами, будуть дбати про це і думати за те, щоб більш такої трагедії не повторилося. Хотілося б поблагодарити і владу, і місцеві органи всі, і печать, і телебачення, і всіх мешканців за велику повагу до нас, чорнобильців. Бажаю вам усім Мешканцям міста Балти і району, всім, хто прийшов нині на наше трагічне торжество, успіхів та здоров'я.
Атомна станція і зараз складає загрозу для населення не лише України, а й всього світу. Скажіть, будь ласка, особливо в наш тривожний такий час, що потрібно зробити, щоб станція була безпечною і не загрожувала більше людям?
Значить, атомні станції усилено охороняються. І навіть Чорнобильська атомна станція, сьогодні це Андреєв лично сказав, вони усилено охороняються, і щоб не возникло катастрофи якої, їх дуже сильно охороняють. І що касається самого саркофага, який зараз там є, і конфайтер, який готовлять, він сказав, що це накладно для нашої держави, і він не виконає свій обов'язок до кінця. Все-таки саркофаг, тобто реактор нужно хоронити. Нужно хоронити або нижче опускати, захоронити, або засипати, або що. Його треба захоронити. Бажаю всім і людям, і чорнобильцям, і не чорнобильцям, всьому людству, щоб такої катастрофи більше не повторилось.
Хлопчики мужні, синочки, воїни честі, ваша смерть відмінила тисячі, може, смертей. Ви вступили в огонь і стояли, як ті, що у Бресті, в чорні дні вітчизняної. Нині ваш красний день. Руки ваших батьків цілує вся Україна, серце ваших батьків цілує вся Білорусь. Перед подвигом вашим схиляється вся країна, перед вашими дітьми вогнем сльози я обпалюсь.
Пам'ять, я знаю, серце в кожного щемить по чистих душах у святій печалі. Вклонімося їх пам'яті в цю мить, єднаймося в скорботному мовчанні. Луна Чорнобиля з часом не стихає. Ще сотні років буде тягтися чорнобильський слід крізь життя як нині живучих, так і ще ненароджених людей, доля яких тепер пов'язана з наслідками аварії на ЧАЕС. Вони втрачають здоров'я, ламаються тисячі доль. Могутність і безсилля людини продемонстрував Чорнобиль і застеріг. Не упивайся своєю могутністю, людино, не жартуй із ним, тому що причина є ти.
І ти є наслідок.
Доля нашої країни після Чорнобильської катастрофи сумна і пекуча. Та все пізнається в порівнянні. І щастя нашої днини в тому, що ми живемо, що ті, хто могли ніколи не народитися після 86-го року, народилися, живуть і вчаться творити добро.
На цьому мітинг, присвячений 28-й річниці з дня Чорнобильської трагедії, оголошується закритим. Радіаційна днина б'є на сполох, радіаційні стогнуть небеса. 20-й вік, як доля, а не спомин, як хліб душі, як мамина сльоза. Людство прагне всесвіт осягнути і себе у ньому зрозуміть. І тривожне бути чи не бути грізно над планетою висить. На землі, у домі вселюдському, протиріч і негараздів тьма. Люди, будьте пильними у всьому, іншого життя у нас нема. Церковний дзвін, то подзвін на Чорнобиль. Свічки у церкві жевріють в імлі, лунає спів невидимого хору. Ми молимось про всенародне горе на цьому боці матері землі.
Прошу покласти квіти до пам'ятника загиблим ліквідаторам.
По завершенні урочистого мітингу отець Олександр, священник Свято-Успенського собору, провів поминальний молебен за всіх, хто віддав своє життя, рятуючи життя та здоров'я мільйонів українців.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его все ненавидящие Его. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Події 26 квітня 1986 року ніколи не будуть забуті, а невимовний біль ще довго залишатиметься в наших душах та серцях. Наслідки трагедії ми гостро відчуваємо і досі. Аварія породила проблеми, розв'язання яких залежить від багатьох поколінь українців. Вічна пам'ять тим, чиє життя передчасно обірвала Чорнобильська трагедія. Людська шана та вдячність героям-ліквідаторам. Тож нехай щира вдячність сучасників та нащадків завжди зігріває ваші серця. Всім вам і вашим сім'ям бажаємо здоров'я, гарного настрою, любові і всіляких гараздів, щоб життя ваше було сповнене лише щасливими, радісними моментами, а в оселях нехай завжди панує духовна гармонія, затишок і добро.